12 липня церква святкує пам'ять святих верховних апостолів Петра і Павла. Цьому святу передує двотижневий піст. Власне, про те, чому було введено цей піст, і про життя святих апостолів розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Відомо, що Господь сам обирав своїх учнів. Пригадайте, владико, як це сталося у випадку святих Петра і Павла.
Ну, коли говорити про Петра, ми дуже гарно можемо це прочитати в 4 главі від Матея, як Ісус Христос вибирає своїх перших апостолів, Андрея, первозваного першого, його брата Петра, тоді ще Симона. Це унікально щось. В часі Ісуса Христа жили фарисеї, садукеї, книжники, люди дуже освічені, мудрі, але Христос вибирає звичайних рибалок, бо Він їх покликав і сказав, щоб вони були рибалками людей, коли вони завершили ловити рибу. І знову Євангеліє підкреслює це, що вони на це покликання Ісуса Христа лишають все, ідуть за Ним. Це таке відкритість на Боже покликання. Як дуже часто нам Бог кладе щось на наше сумління, промовляє голосом совісті, а як ми дуже часто це відкладаємо. А цьому покликанні апостолів Петра, Андрія, перших апостолів, показує це одразу відклик, відповідь на Боже запрошення. З покликання Павла, ще тоді Савла, ще було цілковито інакше. Це ми читаємо Діяння апостолів. Савло, як Діяння описує, повний ненависті, гніву, на певну секту, як він думав, повстала, християн, хотів їх арештовувати. Він отримує на це дозвіл, лист, і по дорозі до Дамаску, де він хотів цих християн арештовувати, являється йому Господь і каже: «Павле, чому ти мене переслідуєш?» І знов неповторність цього покликання. Савло, який так рішуче хотів служити Богові, але служив не там, де треба. І тому Бог, бачачи цю ревність його, стає йому на дорозі І вказує йому цей вірний шлях служіння. І бачимо, що та ревність не покидає Савла. Просто він тепер знає, вже як потім, як апостол Павло, як і де він має служити. Так, Бог кличе. Чому Бог кличе? В яких обставинах Бог кличе? Але я цілковито переконаний, що Бог кличе кожного з нас. В кожній життєвій ситуації, щоб ми послужили Богові і ближньому. Але ми завжди бути відкриті і готові почути цей голос. Як почув Петро після рибалки, і як почув Павло в часі своєї подорожі до Дамаску.
А чому пам'ять цих апостолів святкують в один день? Чи тому, що вони загинули в один і той же час?
Так, церква святкує їх в один день задля цієї причини. Хоч вони померли дуже в різний спосіб, а апостол Петро сказав, що він недостойний бути розп'ятий, як Христос був розп'ятий вниз головою, померли в цей самий час в Римі, і тому пам'ять святкується їх разом. Думаю, церква також хотіла через це підкреслити, це перша згадка ще IV століття, що їхнє служіння хоч дуже різне, але воно в той же час, воно для Богові цінне і важливе. Бо кожне ж служіння якесь особливе, неповторне, але воно має для Бога вагу. І об'єднуючи їх двох разом, церква показує унікальність покликання одного і другого, унікальність служіння одного і другого, але в той же час інші дороги до Господа. Але вони обоє виконали цю Божу волю щодо них.
В апостолі Петрі ми бачимо образ того, хто відвернувся від Господа і покаявся. В апостолі Павлі ми бачимо образ того, хто чинив опір проповіді Господній, але повірив Богу. То, щоб наслідувати цих апостолів, ми повинні постійно каятися і вірити.
Нам постійно потрібно шукати Бога. І бачимо на прикладі одного і другого, вони шукали. Може, в якійсь хвилі свого життя вони помилялися, вони робили невірні рішення, це можемо знайти в житті одного і другого. Але однаково вони ревно шукали Бога, шукали Божої волі і шукали, як би Богові послужити. І цього ми можемо повчитися всіх апостолів, в конкретному ситуації Петра і Павла, оцій ревності шукання Бога. Вони настільки були захоплені, перейняті Богом, що вони, навіть коли впали, вони не зупинялися. Вони вставали і йшли далі. І, напевно, цієї ревності, цієї рішучості, настирливості треба нам Вчитися в них.
Цьому святу передує двотижневий піст. Чому його ввели в нашу літургійну практику?
Ну, піст – це є дуже важлива річ. Пригадуємо собі в Євангелії слова Ісуса Христа, що цей рід диявола виганяється молитвою і постом. Молитва і піст. Молитва – це є те, як ми зустрічаємося з Богом. Бо навіть катехиз каже, що молитва – це є розмова з Богом. В молитві ми спілкуємося з Богом, пізнаємо Бога, відкриваємо для себе Бога. А що є піст? Піст – це є обмеження себе в тому, що нам не дозволяє бути з Богом, що нам закриває Бога, що нас прив'язує до себе щось, тому ми від того відмежуємося, постимо від того. І церква зауважила, що людина, живучи в матеріальному світі, неминуче до чогось прив'язується, неминуче чимось переймається, на чомусь зосереджує свою увагу. І тому церква завжди зрозуміла, що при тих чи інших якихось святах, більших святах, дуже важливо для них приготуватися, щоби усвідомлено їх пережити, щоби розуміти, що це за свято, і щоби це свято десь наблизило нас до Господа. І тому час приготування – це час посту. І ми маємо завжди прийти до того серйозно. Бо якщо ми не готуємося до чогось до дня народження, правда ж, не приготовляємо страви, не очікуємо гостей, не прибираємо в хаті, ну то як ми проведемо? Ну, хтось прийде, ми нічого не готові, нічого не готові. Ми готуємося, до всього готуємося. І так само до свята. Дуже важливо приготуватися. Собі роздумати, розважити, застановити, що це за свято має статися. Передивитися на своє життя, що мене віддаляє від Бога, що мені не дозволяє бути з Богом. Зворотньо поглянути, що є, що я міг би вживати, щоб наближало мене до Бога, а я це не роблю. Тому час посту – це час такої ревізії, перегляду своїх стосунків з Богом і приготування до свят, яке має прийти.
Про життя святих верховних апостолів Петра і Павла розповідав владика Венедикт.